Всім привіт! Це розпаковочка паперових сюрпризів. Це ось наші колекції. Тут поки що п'ять колекцій, але я зроблю ще, ну, багато. Це не дуже багато колекцій, наприклад, ось колекція сумочки. Тут сім сюрпризів. Далі колекція Apple. Тут вісім сюрпризів. Колекція Temu. Тут також вісім сюрпризів. Далі колекція щось солоденьке. Тут десять сюрпризів. І колекція Єва, тут тринадцять сюрпризів. Тут, тут сюрпризи з косметикою декоративною, яка продається саме в Єві. Не на сайті Єва, а в магазині. Тому тут не буде якихось невідомих брендів для вас. Ось. Е, ну, щось солоденьке, тут будуть просто такі солодощі, е, цікаві, можливо, які ви навіть не їли. Але, ну, це також цікаво. Тут є, ну, пару дуже прям дуже, е, ну, таких солодощів, які дуже багато хто хоче, наприклад, скуштувати. Ось, ну, це дуже прикольна колекція і колекція Temu. Тут нема одягу, там, наприклад, тут будуть тільки якісь там, ну, популярні товарні із Temu. Там, наприклад, канцелярія, але саме одягу не буде тут.
Далі, колекція сумочки. Тут трендові популярні сумочки від відомих популярних брендів. Це сама найменша колекція, але вона дуже також цікава. І колекція Apple. Тут буде, тут буде Apple, там айфони, айпади. Коротше, буде дуже цікаво. Розкрива... Розкриваємо ми по одному пакетику. Але коли, наприклад, будуть великі колекції, то ми будемо відкривати там, може, по два. Я планую зробити одну дуже масштабну колекцію. Ми там, можливо, будемо по три, по чотири пакетика відкривати за одне відео. Ось, тому залишайтеся тут, буде цікаво. Зараз ми оберемо якийсь пакетик. Ну, почнемо з колекції Єва. Ну, давайте якийсь тут просто рандомний. Ось цей. Значить так. Для колекції щось солоденьке, так, все. Всередині витягну. Ну, трошки так цей. Давайте. Ось цей хай буде. Тут колекція Тему. Давайте візьмемо ось цей. Бо тут такі незвичайні пакетики різнокольорові. Цей самий звичний для нас, тому давайте візьмемо цей. Далі колекція Apple. І також витягуємо ось це. І колекція сумочки. Ну, давайте ось цей перший. Тут такий самий. У нас, дивіться. Далі у нас наш блокнот, блокнот, каталожок. Беремо наші сюрпризики. Тут у нас буде п'ять, п'ять сюрпризиків, так? п'ять сюрпризиків. Так, ось такий він дуже естетичний. Тут такий котик, кава, такий теплий. Ось. Давайте. Ну і перша колекція це у нас Єва. І беремо пакетик Єва, так. До речі, тут воно пронумероване, тому давайте відкриємо перший пакетик. Ось. Давайте, що тут у нас попадається? Нам попадається тоналка. До речі, вона під номером один, як так совпало, бачите. Тональний крем Glambi ось такий ось. Ну, давайте наклеїмо. Ну, так воно легко відклеюється.
Так, ось сюди ось клеїмо. Опа. Така велика. Тому ось так. Так, далі у нас, до речі, ось ця ось, ось ця ось сторіночка призначена для того, щоб коли закінчиться ця колекція, ми написали, чи цікава вона була, от, про що вона була, наприклад, там. Ну, як ця колекція закінчиться, ми про неї напишемо. А наступна колекція щось солоденьке. Це такий от міні-холодильничок. І давайте подивимося, що ми покладемо в наш міні-холодильничок. Давайте відкриємо. Давайте ось так. Нам випадає чупа-чупс. До речі, зі смаком малини. Я, до речі, не пробувала такий. Ось, ну, такий цікавенький. Так, це не е, супер цікавий якийсь сюрприз, але все буде попереду. Опять здираємо півгодини цю пленочку. Ось. І давайте наклеїмо його, не знаю. Куди давайте, напевно, сюди ось так. Напевно, так, ну я не знаю. Давайте ось так. Так, і далі наступна колекція це сумочка. І ми беремо ось таку сумочку і відкриваємо. Ось так. Нам попадається така ось сумочка Miu Miu. Я ж собі таку дуже хочу. Ось, і вона під номером два. Ось сюди ми клеїмо. Так, знову відтираємо півгодини. Не виходить. Оп, так. Клеїмо ось сюди, так. Хочу рівненько її приклеїти, але там уже як вийде. Ну, в принципі, рівненько. Так, ну і наступна колекція це Тему. Популярна була весна. Ось наш пакетик Тему. Хоч нічого не поклала. І тут у нас випадає ось такий ось крабик. В кого є цей крабик, напишіть в коментарях. Ось такий дуже гарний крабик. В такому рожевому кольорі, Гаваї.
Віддираємо слой. Ось так. Давайте наклеїмо ось сюди, напевно. І остання колекція на Сапу, до речі, я така формула дуже цікава. Ну, давайте відкриємо відразу. У нас тут випадає. Зараз, зараз. Так, тут треба його розірвати сильніше. І тут у нас випадає iPhone тринадцять. Ось такий ось білому кольорі, дуже цікавий. Ось так ось. Обдираємо. Знову обдираємо. Чому воно так важко дирається, не знаю. Це капець. Так, вийшло. Давайте сюди наклеїмо ось так ось. Надіюсь, нам вистачить місця для наступних сюрпризів. І на цьому це все. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на цей канал. І до нового відео. Всім пока!